В обнімку з Дідом Морозом. З Бабою Сніговою. <laughs> Замість Діда Мороза. Зима. Такі тут сніговики. Супер. Сніг. Насолода просто неймовірна. Іде сніжок уже другий день. Це так класно. Краса. Сніг. Краса. Люблю, коли йде сніг. Вже вечоріє, але я зараз прогуляюсь під сніжком. Такий густий, густий, хоча й мокрий, але лопатий сніг іде тут. Іде лопатий сніг. Дітки з горки спускаються.
Краса. Скучаю за снігом, за морозцем, снігом, за скрипінням снігу під ногами і за миром, за минулим життям. <laughs> Ніколи не думала, що буду повертатися в минуле. Завжди казала, що я ніколи в минуле не повертаюсь. А от зараз весь час згадується мирний час. Сніг. <laughs> Сніжинки падають. В Німеччині засніжило. Я так скучила за снігом. Сніг, сніжок. Супер. Іду до сестри в гості. Ух, як гарно. Зі снігом усі. Нарешті тут є сніг. Такий лопатий сніг. Краса замітає. Сніг летить, да, замітає. Просто неймовірна краса. Стою на Hauptbahnhof на вокзалі в Потсдамі. Ой, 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 ой. Жду свій транспорт. Така заметіль. Красота. Краса. Метро в Берліні. Підземне. У них є S-Bahn, а є підземне метро. Підземне метро.
Підземне метро. Піднімаємося.
Почалися дорогі бренди. Пишуть салі, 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 салі. Якось так. Салі, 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 салі. Вона
Die hatten irgendwie eine 20 oder so, jetzt haben die irgendwie über die 100.
теж бренд. Салі 50%. Салі 50%. Купа народу. Купа народу і безпризорні. У нас куди я йшла, це все Шулер Сіті. Бренди і купа різного народу бродить. Бо зараз тут ідуть теж скидки на ці всі бренди. Hermes, там Dior. Ось тут. Ну, що в житті не потрібно, скажімо так. Скажімо так, тому що нема смислу, куди можна вдягнути бренди вдома. Тут рідко зустрінеш шкіру, це начебто схоже щось. Це по скидкам. Часто це синтетична шкіра. Ось. Це явно синтетична шкіра, дивіться, її ціна по скидкам. Тільки тому, що це якийсь бренд. Ще раз, мабуть, не зняла. Хотіла сказати, що я дивлюсь бренди. По скидкам це ще дешево, ну, як дешево. Бренди, а шапка в мене за 3 євро. Бренд. Поки що нічого не знайшла серед брендів.
Безцінна, будь ласка, така собі ціна. Тільки тому, що це бренд. Бренд Gucci. О, підемо одяг подивимося. На третій поверх жіночі ціни. О, Марко Поло. Це хоча б знайомі. Якісь щось знайоме, скажімо так. Ну, так далі. Стилем. Точка така нічого. Скільки вона там за 450? Ну, 600 ойро. Ну, ці курточки, чи я не добачила. Зараз глянемо. Да, 627 з копійкою. Ну так. Якість гарна, але пошив не дуже. Думаю, Салі. Ще дивимося цей пошив Салі. Те, що вона легка. Це єдине, що тут є. Пошив так, нічого, ну не дуже. Як за 610, то ні. Дивимося, ціна 336. Ну так, непогано. Це не дуже, хоча зараз модне таке. Ну і все. Це все, що я тут побачила. Заблукала. Де тут вихід? Заблукала.
Знову накупила в Теді мішури. За смішну ціну ось така. Лед. Хатинки такі лед. Не могла собі відмовити. Купила ще такого жирафа, дуже граціозний, правда, не знаю, з матеріал такий сякий, мабуть, але дуже граціозний такий. Дуже він мені сподобався. Купила без акції. І по акції купила ще от ігрушок набор і ялинку. <laughs> Так що можу на Новий рік теж за смішну ціну. Коштувала ялинка 20 євро. Ну, така ялинка синтетична, іскусственна. Але купила, хай буде. Тому що, я ж кажу, ціна така дуже смішна. Ну, ось, знову я мішури накупляла. Більше в магазин не піду. У мене сьогодні знову сирна творожна шарлотка з яблуками. Дуже смачна, рекомендую. Якось подам зноску рецепта. Дуже смачно. От я вже знову друге печу таку шарлотку, сирну творожну російською мовою з яблуками. І ось до вранішньої кави. Дуже смачно. Смакую. Повернувся молодняк на своє місце, а старших нема пари лебедів. Ось вони. А ці тут плавають серед холоду, снігу. Сьогодні тут такий сніг випав. Наче буде морозчик. Де вони заховаються, цей молодняк вернувся. Вернувся молодняк. Де ви, маленькі, будете ховатися, а? Де? Ось вони на місце. Молоднячок. І я. Тут вони ховаються. Вірніше, повернулися. Сніг, льот, а воно повернулися. Трошки їм вівсянки дала, але їм мало. Голодні, мабуть. Рязки вже нема. Десь вони тут.
Десь вони тут, може, заховаються. Красотульки на місці. Ага, все поїли. Тепер качечки доїдають. Да, те, що ми порозсипали, доїдають. Ой, ти наглюка, нахаба мала. Мала нахаба. Нема, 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 нема. Все, все, все. <laughs> Ти нахаба. Ну, хаба. Нахаба мала. Наступає, наступає, наступає. Нема. Нема. Дурачок, порозкидав усе, да? Розкидав усе. Тепер чайки з утками, з качками поїдять. Глупиш. Глупиш. Іди в річку, іди, іди туди в річку, іди. А то замерзнеш. Цапля біла. Перше бачу тут білу цаплю. О, сіла. І сіра, і все птаство. Ось це біла цапля. Баклани на річці. Холодно в центрі міста. Ціла колонія бакланів. А тут он чапля замерзла, сіра. Не замерзла, але й холодно. Вона жива. Мерзне. І купа, купа бакланів. Ось вони всі. Взимку там, де річка не замерзла. Купа бакланів. Все птахи, птахи, птахи плавають. Пливуть, пливуть. Краса.